Спостерігаючи за великими лідерами, ми можемо вчитися з того, що вони роблять, але ще більше ми можемо дізнатися з того, як вони мислять у сьогоднішньому епізоді. Ми вивчатимемо, як мислять найкращі лідери. Це епізод, перша частина серії майстер-класу. Я хочу розповісти вам, про що ми будемо говорити у наступних епізодах. Ми будемо говорити про розширення можливостей, а не про контроль. Ми будемо думати про інвестиції, а не про витрати. Будемо думати про можливості, а не про проблеми. Думатимемо про натхнення, а не про мотивацію. Так, думають найкращі лідери. Якщо ви з нами нещодавно, я б дуже рекомендував вам підписатися, натиснути на дзвіночок та підтримати нас вподобайкою. Ви також можете отримати посібник для лідера, в якому ми підготували конспект епізоду, а також питання для обговорення з вашою командою. що ж, ви готові? Переходимо до першої частини про те, як мислять найкращі лідери. Ви можете не вважати себе лідером, але я хочу спробувати переконати вас, що ви ним є. Що таке лідерство? Лідерство за своєю суттю це вплив, і хороша новина в тому, що ви маєте вплив. Якщо у вас є друзі, ви маєте вплив. Якщо ви працюєте з людьми, ви теж маєте вплив. Якщо ви очолюєте невелику велику групу, ви маєте вплив. Якщо у вас є підлітки, ви маєте вплив. Можливо, сьогодні трохи менше ніж у минулому, але я обіцяю, що ви впораєтеся у майбутньому. Ви знову матимете більший вплив на своїх дітей. Отож, я маю на меті провести п'ять сесій про те, як мислять найкращі лідери. Це доповнить і розширить мою книгу Перемога у війні за свої думки. Що ми знаємо про ваші думки, ваш спосіб мислення, те, як ви думаєте. Ми знаємо, що ваше життя завжди рухається в напрямку ваших найсильніших думок. Іншими словами, те, як ви думаєте, визначатиме те, ким ви станете. стосовно лідерства, ми можемо сказати так: ваше лідерство завжди рухається в напрямку ваших найсильніших думок. Те, як ви думаєте, визначатиме те, як ви керуєте. Проблема в тому, що ваші уявлення про лідерство можуть бути хибними, як сказав Марк Твен. Найбільші проблеми виникають не через те, чого ми не знаємо, а через те, в чому ми впевнені, хоча це помилково що мене забавляє у цій цитаті, яку приписують Марку Твену, так це те, що він ймовірно її не говорив. Знаєте, більшість людей, коли говориться про лідерство, хочуть знати, що роблять інші лідери. вони що ви робите, як ви проводите свій час. Що я повинен робити, як ви. це непоганий початок, але краще починати вивчати інших лідерів не з того, що вони роблять, а з того, як вони думають. причина в тому, що ми не завжди можемо робити те, що роблять інші лідери. Ми не маємо їхніх дарів, здібностей чи талантів. але що ми можемо зробити, так це навчитися їхньому мисленню. Важливе значення має не лише те, що ви робите, а й те, як ви мислите. Тому я хочу дати вам три поради, які допоможуть змінити ваше мислення як лідера. Як мислять найкращі лідери? Застосуємо ці три думки. по перше, я б заохочував вас зростати у своєму лідерстві, щоб змінити спосіб мислення. знайдіть лідера. Який випереджає вас на кілька кроків, не лише на один чи два в організаційному розвитку чи в лідерському мисленні, а знайдіть когось, хто випереджає вас на декілька кроків. Бо якщо він випереджає вас на один чи два кроки, ви не побачите відмінності в його способі мислення. Але якщо вони випереджають вас на 5, 10 чи 20 кроків, ви побачите, що їхнє мислення кардинально відрізняється від вашого. Я зазвичай шукаю те, що називаю даром дезорієнтації, коли я поруч з кимось. Має в 10 разів більше працівників, або в 10 разів більше локацій, чи в 10 разів більше доходів, або ж більше впливу. То часто мій мозок просто розривається, адже вони пропонують ідеї чи концепції, про які я раніше не думав. Я почуваюся повністю дезорієнтованим. Я навіть не знаю, які питання ставити. Іноді мені важко увібрати в себе всю їхню мудрість. Я називаю це даром дезорієнтації вони настільки випереджають вас, що висловлюють приголомшливі ідеї, які змінюють вас, не підлаштовують ваше мислення, а виводять його на новий рівень. Іноді ви озираєтесь на своїх лідерів у вашій організації, і дивуєтесь, чому вас не хвилюють ті речі, які хвилюють мене. послухайте, вам слід знайти лідера, який буде на кілька кроків попереду вас, який змінить ваше мислення, розширить можливості і дозволить мислити зовсім по іншому. Друга думка. Перша, знайдіть лідера, який випереджає вас на кілька кроків. по-друге, я заохочую вас стежити за тим, де ви найбільше опираєтесь. Поки ми розглядаємо кілька різних сесій у цьому навчанні, можуть бути моменти, коли ви скажете, «Хм, я Не згоден. Це не стосується мене. Знаєте, щоразу, коли я з кимось не погоджуюся, сперечаюся або кажу, що це неправда. Це часто є сигналом, на який мені слід звернути особливу увагу. Слідкуйте за тим, де ви опираєтесь. Саме той момент, коли ви найсильніше не погоджуєтесь. Часто вказує на те, де вам найбільше потрібно вчитися. Щоразу, коли я кажу, о ні, це просто неправда. Ви абсолютно не праві. Це часто свідчить про те, що я не в контексті, щоб зрозуміти, про що говорить співрозмовник, те, з чим ви найсильніше не погоджуєтеся, часто вказує на те, де вам найбільше потрібно вчитися. Тож, навчаючись, ми будемо тренувати свій розум. Будьте учнем, а не критиком. Отже. Як змінити спосіб мислення? По-перше, знайдіть лідера, який випереджає вас на кілька кроків. По друге, стежте за тим, де ви опираєтесь. Це показник. Можливо, мені потрібно дійсно рости, вчитися або бути гнучким тут. По-третє, я раджу вам бути готовими помилятися. Насправді, коли я досліджую історію свого лідерського зростання, то найбільше я зростав не завдяки тому, що ставав кращим там, де я вже був правий. Найбільше зростання відбулося завдяки визнанню того. Де я помилявся, я наведу декілька прикладів, коли я помилявся і внаслідок цього змінював своє мислення. наприклад, раніше я думав, що для того, щоб бути лідером, потрібен титул або посада. Але зараз я розумію, що лідерство ніколи не пов'язане з титулом чи посадою. Лідерство – це завжди про довіру та вплив. Раніше я думав, що найкращі лідери роблять більше Вони завжди зайняті, вони займаються всім. Вони знають деталі про всілякі речі. Але я зрозумів, що це не так. Я зрозумів, що важливість лідера полягає не в тому, як багато ти робиш, а в тому, наскільки важливим є те, що ти робиш. Вам не потрібно робити більше роботи, але те, що ви робите, повинно мати більше значення. Раніше я думав, що найкращі лідери знають про все, що відбувається. Вони залучені в усі деталі, вони дуже практичні, все контролюють, вимагають найкращого. Але я зрозумів, що найкращі лідери довіряють іншим лідерам, щоб бути в курсі того, що відбувається щоб бути в курсі того, що відбувається. Я виявив ті місця, де я помилявся, скоригувавши своє мислення, що підвищило мій лідерський потенціал. З Часом ось що я дізнався про лідерів, які все контролюють. Такі лідери можуть стати стелею. І я виявив, що кращий показник хорошого лідерства є не все знання, а здатність покладатися на тих, хто має потрібні знання. отже, про що ми поговоримо на наступних сесіях? Насамперед, ми Спробуємо скоригувати наше мислення. Пам'ятайте, те, як ми думаємо, визначає те, як ми керуємо. Ми знаємо, що найкращі лідери мислять інакше, ніж решта. Як ми будемо думати? Ми будемо мислити дещо по-іншому. Спершу ми будемо думати про розширення можливостей, а не про контроль. Поки багато лідерів контролюють, ми не будемо такими. Ми будемо думати про розширення можливостей інших, а не про контроль. Ми будемо думати про те, щоб інвестувати, а не витрачати. Наступна зміна в нашому мисленні полягає в тому, що ми будемо думати про можливості, а не про проблеми. І внаслідок цього ми будемо думати про те, щоб надихати, а не мотивувати. Тож пам'ятайте, що як лідер ви рухаєтеся в напрямку своїх найсильніших думок. Ваші найсильніші думки задають напрямок вашому життю та лідерству. Тому важливо усвідомлювати про що ви постійно думаєте. Якщо вам не подобається, куди ви рухаєтеся. Що ми будемо робити? Ми змінимо спосіб мислення. Що ми знаємо про силу наших думок? Ми знаємо, що наше життя завжди рухається в напрямку наших найсильніших думок. Те саме стосується і нашого лідерства. Те, як ми думаємо, визначатиме те, як ми керуємо. Наша організація завжди відображатиме наші найсильніші думки. Моє питання до вас чи подобаються вам ваші думки? Чи подобається вам напрямок, в якому ваші думки вас ведуть? Якщо ні, то я заохочую вас купити примірник моєї книги Перемога у війні за свої думки. Змініть своє мислення, змініть своє життя. минулого року він був надрукований видавництвом кана. Нагадаю, що впродовж наступних чотирьох епізодів ми будемо розбирати те, як саме мислять найкращі лідери. Нагадую, що ви можете отримати посібник для лідерів. Перейдіть за посиланням у описі до цього відео. Я хочу подякувати тим з вас, хто написав коментар або поставив вподобайку. Якщо ви цього ще не робили, то ми закликаємо так і зробити. Це справді було б для мене цінно. Також дякую, що запрошуєте інших стати частиною нашої онлайн спільноти. Якщо цей контент корисний для вас, розкажіть. Про нього іншим. і ще раз дякую, що ви є частиною нашої лідерської спільноти. Що ми знаємо, попри значний тиск, ми, як лідери, не зламаємося. Ми збережемо здоровий глузд, будемо зосереджені на цінностях, що прославляють Бога, і залишимося собою. Чому тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.